Так. Головний тренер футбольної команди У Т К, голова правління та тренер розвиваючої футбольної школи Олександра Казанюка, Казанюк Олександр Федорович. Давайте привітаємо оплесками. Молодці. Ще з нами буде працювати керівник спортивного клубу та тренер-викладач Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, тренер воротарів футбольної команди У Т К Щербина Володимир Володимирович. Давайте також його привітаємо. Вчитель фізкультури та тренер Родниківського ліцею, а також тренер з футболу команди «Зоря сімдесят п'ять» Столяров Михайло Юрійович. Привітаємо його оплесками.
Напередодні чергового календарного матчу проти Ф К «Халк» Володимир Володимирович Щербина, Олександр Федорович Казанюк разом з Михайлом Юрійовичем Столяровим, а також прихопивши Сашу Рябошапку, провели майстер-клас для маленьких діток у житловому комплексі «Греків ліс». А ти сам цей фінт зробиш?
Закінчили вправу.
<laughs>
Я в ногах запутався,
Беремо всі
Ти в ногах запутався.
ніколи.
Ну, головне бути впевненим,
м'ячики, підходимо сюди.
Да, да, головне впевнений.
да? А загалом було дуже емоційно і дуже позитивно.
Ну, забивай! Забивай! Готові? Слава Україні!
Ну, а вже наступного дня тепличники в суботу на своєму стадіоні в Паланці проводили поєдинок проти дебютанта обласного чемпіонату команди з Городища з колоритною назвою і колоритною емблемою, побачите, Ф К «Халк». Ну і тепер, власне, про сам поєдинок Ф К У Т К проти Ф К «Халк» з міста Городище. Ну, е, вже говорив, що «Халк» – це дебютант е, обласних е, чемпіонатів. Ну і, відверто кажучи, є помітна різниця в класі.
Справа в тому, що повторюся, знову ж таки, що я вважаю, формула обрана для цього турніру, коли єдина ліга, всі команди зібрані по цим реаліям воєнного часу, вона виправдана. Але вона зводить, зокрема, команди, які мають таку відчутну різницю в класі. Ну і це було помітно на протязі всієї гри. Ну, ви вже побачили перший гол тепличників, він стався в самому дебюті поєдинку. Євгеній Їжаченко відкрив рахунок уже на четвертій хвилині. Ну і в подальшому практично всі дев'яносто хвилин була тотальна перевага господарів. Навіть, скажу, того більше. Не просто на половині поля гостей проходив поєдинок, а практично у штрафному. Гості обрали таку, ну, цілком логічну захисну тактику і всією командою захищалися, самовіддано боролися. Гра, бачите, Владислав Рибак, срібний призер, призер У П Л, появився на стадіоні, відвідав цей поєдинок. Так от, повертаючись до матчу, гості самовіддано захищалися, голкіпер рятував неодноразово свою команду. Ну і тепличники, не скажу, що грали на максимумі, приберігаючи, можливо, в чомусь сили до півфіналу Кубку області, який вже цієї середи відбудеться. Ну, а так поступово, поступово, не, не форсуючи події, бачите, Анатолій Любченко до кінця тайму і подвоїв рахунок. Тут ще є важливий момент, що е, цьогорічна формула проведення чемпіонату області передбачає два етапи. Зокрема, у другу частину, скажімо так, фінальну, вирішальну, проходить по чотири команди з обох підгруп із заліком очок між собою. Тобто, наприклад, якщо Халк не проходить до фінальної частини, верхньої, скажімо так, частини, яка буде боротися за призові місця, то і очки для У Т К ці не будуть збережені. Ну, така, як колись сказав, можливо, Лобановський, тренування з підвищеною відповідальністю. Як би там не було, тепличники грали серйозно. Тут ще є момент, життя показує, що якщо не серйозно ставиться до гри, якась, думаєш, прохідна, то, можливо, і травми, і різні неприємності. Тому тепличники навчені. Бачите, ось ще один сейв голкіпера. І тепличники серйозно поставилися до цього поєдинку, хоча і не форсували події. Перший тайм закінчився, до слова, з рахунком два нуль. Більше м'ячів забито не було. Значить, в перерві і в другому таймі тренерський штаб тепличників, а поєдинок проводив знову ж таки Олександр Їжаченко на лаві запасних. Олександр Федорович ще перебував на трибуні глядачів. Так от було проведено ряд замін, дали можливість пограти молодшим, кого менше часу, після травм хто відновлюється.
Умничка. Молодець. Здрасте. Тепер чим Рома займається, да? Ну як? Получається ремонтувати?
Сделал дело, гуляй смело.
В другому таймі характер гри абсолютно не змінився. Та сама картина на полі. Тепличники повністю домінують, атакують, атака за атакою. Фрагменти бачите, і навіси, і передачі, і розрізні передачі, і удари були, все було. А Халк захищався всією командою самовіддано, для них справа принципу. Ну, дякуємо взагалі, що команда існує, що вона грає, приймає участь. Ну і не їх вина, що, от, наприклад, в таких реаліях війни ми маємо одну лігу. Можливо, там, якби було дві ліги, в першій лізі було б їм комфортніше. Але вони розуміють ситуацію, гравці і керівництво команди. Ну і ще раз кажу, що молодці, що взагалі ця команда в цих умовах існує. Що в другому таймі сталося, попри спеку ж, знову ж таки, яка, можливо, впливала на темп гри, тепличники не збавили обертів, і вони ще тричі забили. Причому в другому таймі, середини другого тайму, скажімо так, прорізався Роман Потапов, минулорічний кращий бомбардир чемпіонату області. Він тричі за короткий час забив, головою впритул забив, одинадцятиметровий реалізував, який ви от зараз побачите, призначив арбітр. І Роман Потапов холоднокровно реалізував цей пенальті. Це був другий його м'яч у поєдинку. Він ще встиг і третій забити. Ну, тепличники не гналися за якимось мега-результатом, там, щоб ще більше набити. В цьогорічному чемпіонаті є такі результати, вже там і десять нуль буває і так далі. Ну і в тому числі і бомбардири пішли у відрив. Ну, але для У Т К зараз головне не це, а головне вийти в фінальну пульку з максимальною кількістю очок. На жаль, ось травма Андрія Бровченка на рівному місці, а тим часом Роман Потапов, як я вже сказав, оформив хет-трик. А Андрій за допомогою товаришів, от Михайла Рябченка, залишив арену накульгуючи. Поєдинок підсумку завершився з рахунком п'ять нуль. Тепличники взяли своїх три чергових очки. Надалі їх очікує важкий поєдинок, впевнений в цьому, у Тальному, це півфінал Кубку області, а потім на своєму стадіоні перший поєдинок уже другого кола чемпіонату області проти Росави Степанці. Ця команда теж претендує на те, щоб потрапити в чільний квартет у нашій підгрупі, а отже, мова буде йти про уже боротьбу за очки, як кажуть, золоті.
Живи,
Ну, а це вже зовсім інший характер поєдинку, отож, в Паланці наступний поєдинок вже не буде у вигляді тренування.
Що це таке?
Програмка моя лічна.
Це ти робиш на ігри програмки?
Да.
Все, красавчик. Покажи.
Ваш коментар по сьогоднішньому поєдинку У Т К "Халк".
Ну, класна гра була. Такий суперник, що нам тільки ми навчаємось, приймаємо опит, досвід такого суперника, як Т К. Нам дуже приємно грати проти таких команд. І також хочу подякувати Федерації футболу, Асоціації футболу Черкаської області, також президенту асоціації Андрію Полтавцю за такий чудовий чемпіонат, що він нам допоміг його грати на такому класному рівні.
Для вас це новий досвід от на такому рівні.
Так, так, да, новий досвід. І в мене молоді гравці, які хочуть розвиватися і грати в футбол на такому рівні.
Дякую.
Також хочу подякувати Гордію Миколі Васильовичу за такий чудовий стадіон і за таку чудову команду, як У Т К, що ми, ми набрали, набираємося досвіду такої команди. Дай вам Боже здоров'я.
Ілля, е, показуй. Ти вже зібрав багато автографів?
Да, багатенько.
Багатенько, да?
Ось оце ось чий.
Ай, ану, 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 ану. Де?
сімдесят перший.
Та ладно. А Ілля, а він сьогодні без помилок зіграв?
Да, без помилок.
Вообще без помилок, да? Хорош. На камеру. Це в музей наш, да, по історії буде футболу Уманщини. Ну, це найвагоміше досягнення на даний момент е, футболу Уманщини. Срібні медалі чемпіонату України. Я дуже хотів би, щоб були золоті. І не тільки чемпіонату України, дай Бог. Отакого у нас ще не було. Пишеться, ти покажи, що ти вручаєш.
А він, а він тоді їх в Фейсбуці де продає на аукціонах.
Так. Да, да. Це, це на вираз, да? Ну, музей поповняється. У нас ще вон є гравець У П Л, да? Вже медалі, може, скоро будуть. Дякую, будуть, да. Давай рядом.
Я не скажу.
Ні, тобі ж на це не спорив вже.
Жека знає, що приносити в
О.